Виконуємо номер п'ять крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сума довжин двох сторін квадрата дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть периметр квадрата. Приступаємо до виконання. Я не виконувала малюнок. Сума довжин двох сторін квадрата дванадцять сантиметрів. Периметр квадрата обчислюємо за формулою чотири помножити на довжину сторони. Оскільки нам відома сума довжин двох сторін квадрата, можемо записати, що це два помножити на два а. Сума довжин двох сторін квадрата у нас дванадцять сантиметрів, тому два множимо на дванадцять, отримаємо двадцять чотири сантиметри. Записуємо відповідь двадцять чотири сантиметри. Номер п'ять крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка сім із підручника Математика вісім виконано.